Вітаю, друзі! З вами Білкін, ви на каналі MOYO. Сьогодні в нашій студії гість на ім'я Rotak 32 від компанії Bosch. Це газонокосарка, дуже легка, дуже невеличкого, так би мовити, формату, яка дозволяє косити траву, звісно ж, на не дуже великих площах. Достатньо потужний двигун 1200 Вт, 1,63 кінських сил, якщо вам це щось говорить. А також назва Rotak 32, якщо ми бачимо у назві якесь число, це щось і означає. В даному випадку це означає ширину косіння, тобто 32 см за один прохід ви скошуєте. Також ми бачимо три ступені регулювання висоти косіння. Ну, гарантія 36 місяців, це 3 роки, прекрасно. Обсяг травозбірника 31 літр. Ну і, як я вже казав, це не для не дуже великих ділянок. Вона електрична, тобто не акумуляторна, а електрична, її треба вмикати в розетку через ваш подовжувач. Тому що, як завжди, ми побачимо тут просто розеточку, в яку наш подовжувач буде увімкнений. Нам залишається що додати. Так, електростарт, задній викид, регулювання висоти зрізу, я вже сказав, 3. Дуже легка, до речі, 6,8 кг, тобто однією рукою вам дуже буде достатньо легко це все робити. Нам залишається розпакувати, зібрати, я думаю, це також буде не важко, і протестувати. Я обожнюю такі огляди, коли ми мінімум часу знаходимося у студії і максимум, так би мовити, у полях. Тому я відправляюсь у поля, там і побачимось. Ну що ж, як ви зрозуміли з цього 3-секундного швидкого відео, зборка дуже легка і швидка. Тут достатньо було зібрати дві половини цього збірника скошеної трави, встановити ручку, клац-клац. І сюди дві дуги прикрутити на шурупчики, які йдуть в комплекті, і з'єднати другу половину дуги. Також ви розумієте, що якщо ми ці штучки відкрутимо, щоб, наприклад, у сараї чи де ви там будете її зберігати, можна ручку опустити і буде займати менше місця. Також дуже проста система підйому та спуску, тобто регулювання висоти скошеної трави. Можна, до речі, в мене така ідея з'явилася, можна зробити два колеса окремо, тобто 6 см, наприклад, і там з іншого боку, наприклад, зліва зробити меншу висоту і буде під кутом. Ну, тобто, якщо ви там хочете якийсь дизайн собі зробити на газоні. Хоча це просто ідея, можливо, хтось поділиться своїм досвідом. Знову ж таки, зверну увагу, перше, що вкидається не в очі, а в руки, її вага. Тобто 8,5 кілограмів, вона дуже легка, дуже компактна. І знову таки повторюю про те, що це для невеликого газону. Тобто, якщо ви хочете там гектари якісь біля, не знаю, біля якихось клубів чи гольф-полів, гольф-поле стригти, це не той варіант, це для маленького газону. Біля дому собі красивесенько там підстригли і отримуєте задоволення. Рівень шуму цієї штукенції 94 децибели, це не гучно і не тихо, ну тобто плюс-мінус десь середній такий. Ну, зараз увімкнемо і почуєте, приблизно почуєте. Також є направляючі, які дозволяють нам зрізати під самим, так би мовити, бордюром. Я виставив вже тут собі таку доріжечку з цегли. І ми спробуємо, наскільки близько дійсно воно буде зрізати. Тобто ось з обох боків є направляючі. 31 літр ємність цього збірника. Також він стандартна історія. Стандартно він ставиться, так практично у всіх газонокосарках, принаймні тих, що мені в руки попадалися. Тут є також ручка для того, щоб його дуже легко переносити або катити. Тут є запобіжник, тобто ви не увімкнете просто так. Не дай Боже, тут хтось зачепив чи ще щось, чи ви випадково натиснули. Тут є запобіжник, спочатку потрібно натиснути кнопочку і потім вже вмикати і вимикати. Також тут є стандартний коротесенький шнур. Сюди під'єднується вже ваш подовжувач, будь-яка там длина, довжина, яка вам потрібна, і є тримач, такий гачок, за який ви чіпляєте свій подовжувач, щоб його не вирвало там, якщо ви десь зачепилися. Ну і, звичайно, звертайте увагу, щоб його не затягнуло під ножі. Двигун потужний, 1200 Вт, для такої машини, мені здається, навіть більше, ніж достатній. Тому проблем із скошуванням не буде. Давайте перейдемо вже, в принципі, безпосередньо до косіння трави.
А от вам, до речі, великі плюси маленьких розмірів. Ось тут між двома кущами лохини ми заїжджаємо, зрізаємо все, що нам потрібно, і те саме можемо зробити і тут. От, будь ласка, зараз покажу. От, будь ласка, дивіться. Просто в будь-яку щілину заїде і все, що не потрібно, видалить. Їдемо далі. Ну що ж, тепер ми під'їхали до того моменту, коли ми перевіримо, скільки залишається під заборчиком, не знаю, під бордюром, в даному випадку під цеглою, точніше між цеглою і нашою машиною, нашим тримером, нашою газонокосаркою. Тобто скільки травички залишиться тут, ну, такою, як вона і росла. Тому що виробник заявляє, що нічого не залишиться, тому що є направляючі спеціальні і абсолютно все зріжеться. Давайте перевіримо. Це дуже легко зробити. Ось, будь ласка, показую, скільки тут у нас трави. І зараз пройдемося один разочок і все перевіримо. Поїхали. Я, м'яко кажучи, у шоці. Будь ласка, подивіться самі. Абсолютно під самий бортик. Нічого не залишається. Тобто оці направляючі, давайте я вам ще раз покажу. От сюди потрапляє трава і затягує її туди вже під двигло. Ну, тобто, неймовірно, але факт. Ну що ж, дорогенькі, будемо робити висновки. Як завжди я кажу, висновки робити саме вам, ви і є покупці потенційні, тому робіть висновки самі. Моя особиста оцінка 10 із, точніше 9,5 із 10. Тому що чому половинки немає? Тому що тут немає індикатора заповнення цієї ємності для скошеної травички. До речі, мульча ідеальна. Хоча, мені здається, вона тут і не потрібна. Ну, по-перше, тут є сіточка і через неї все видно. А по-друге, це маленька, але потужна, компактна газонокосарка, якою я не впевнений, що ви будете забивати повністю за один, так би мовити, сеанс роботи. Тобто вона розрахована на те, щоб робити невеличку роботу на невеличкому газоні. Приємну, таку З задоволенням, так би мовити. Всі технічні характеристики можете подивитись знову ж таки на сайті, додаткові технічні характеристики, мені здається, я всі назвав, на сайті moyo.ua. Посилання на цю газонокосарку буде під цим, звичайно ж, відео. Ну а зараз я буду вже з вами прощатися до наступних оглядів. Не забувайте після перегляду будь-якого відео, у тому числі цього, задонатити на ЗСУ, тому що вони роблять все, що від них залежить, а ми маємо робити все, що залежить від нас, щоб наближати нашу з вами перемогу. З вами був Білкін, цілую плечі і до встречі. Щасливо!